Сьогодні запрацював цей великий фонтан. Там і о, спекотно і гарно, що включили його. Такий. О, тут. Ось так запрацював фонтан цей великий сьогодні. Спекотно і гарно, що включили. Ось.
Там много зелени, да?
А ось ось фонтан працює. А маф той, мабуть, прижився ось той, або приживається, як кажуть. Зелений, мале, маленький цей, не маленький, поставили, і там сільська рада казала, що його, там була петиція, була петиція, щоб його прибрали. Люди писали на сільську раду. Ну там відповіли, що розглядається це питання і буде, коли буде встановлено законно, він поставлений чи ні, тоді і приймуть рішення. Ну я так бачу, що так як він стоїть, то він, мабуть, буде так і приживеться, буде працювати. Законно скажуть депутати. А на самому, а я вже рахую, ну, вважаю сам, що він тут не місце йому на цій, ну, на цій алеї. Він як ото стовп стоїть посеред алеї. Фонтан тут, і це десь його в інше місто поставити тут на Ж К. І хай працює. Де тут? Поїду я зараз.
Спекотно. Люди. Цей будинок за від сонця ховає постійно. В другій половині дня будинок як стіна загороджує від сонця, і тому тут нема такої спеки, як на тому боці будинку. Так що ось так. Місце раніше гарно було цю фонтан на цій алеї видно, а зараз тільки верхівка його. Оцей маф, він закрив фонтан. І це погано. В іншому місці, тут в Ж К десь він має стояти, але тут його, я так вважаю, не знаю. Та й люди писали петицію теж про це. Сільради. Ось таких.